Ось такі кекси я пропоную вам сьогодні приготувати. Подивіться, які вони всерединці. Дуже пористі, ніжні, м'якенькі, а зовні з хрусткою скоринкою. Готуються вони із доступних продуктів, які обов'язково знайдуться у вас в холодильнику. Щоб приготувати цю випічку, продукти, я думаю, в кожного знайдуться в холодильнику. Нічого вишуканого сюди не потрібно. А на смак вони виходять дуже добрі, готуються легко, швидко. Можна навіть це змішувати за допомогою вінчика або міксером. Весь рецепт я залишу в описі під відео. Так що готуйте. Підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть коментарі та нажимайте пальчик вверх. А я вже в миску, в якій буду замішувати тісто, додала цукор, ванільний цукор, сіль, яйце і буду все разом замішувати. Можете це робити зручним для вас способом, за допомогою вінчика або міксера, як вам зручніше. Саме головне, щоб цукор розтворився, всі продукти об'єдналися в однорідну масу. Цей рецепт є незатійливий, готується дуже швидко та просто. До отриманої суміші додаємо молоко та рослинну олію і все ретельно обмішуємо. Я роблю це силіконовою лопаткою, мені так зручніше, цукор уже розтворився, мені головне, щоб все об'єдналося, щоб всі продукти об'єдналися в однорідну масу. До просіяного борошна додаю крохмаль. У мене картопляний, можна і кукурудзяний, якщо є, це не принципово. Розпушувач. І ще раз гарно буду просівати. Чим більше борошно просіяне, тим воно краще у випічці. Випічка тоді стає більш пухкою, краще підіймається. До випічки я хочу додати сьогодні ізюм. Я його попередньо замочила гарячою водою, потім просушила і обсипала борошном, щоб воно краще було у випічці. І горішки. Теж спочатку піджарила їх, підсушила на сухій сковорідці, дрібненько нарізала. Все зараз добавлю, перемішаю і будуть кекси із двома видами начинки. Ви можете додати щось одне, що вам подобається більше, або навіть взагалі робити без ніяких добавочок. Можна цукати додати, що ви забажаєте. Ми любимо ось такий варіант, щоб були і ізюм, і трішки горішків.
Все перемішую. Тісто, як бачите, не рідке. Я ще трішки додала була борошна, щоб воно було трішки густіше. Так, і буду заповняти формочки. Я буду готувати в ось таких порційних формочках для кексів. У мене одна велика планшетка. Я на нього виложила по бумажаній формочці, щоб краще було виймати. І буду заповняти. Можна також готувати один великий кекс, як вам більше подобається. І так можна, і так можна. У мене тіста вистачило рівно на 12 формочок. Тепер ставлю в добре розігріту духовку десь приблизно на хвилин 30-40, але ви орієнтуйтеся по своїй духовці. Ось кекси вже спеклися, я їх дістала з духовки, вже ми навіть по одному скуштували, провели дегустацію. Хочу показати вам, які вони красиві получилися. Дивіться, рум'яненькі, пропеклися гарненько, всерединці вони пористі, горішок попався, ізюм. Можна було більше ізюму додати. Ну, цей раз щось так використала. Такі вони дуже красиві, апетитні. Так що, якщо вам сподобався рецепт, готуйте. Бажаю вам вдалої випічки і до наступного відео. Пока-пока!